Закінчилась п'ята обласна конференція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Закарпатської області. Зараз делегати збираються покласти вінки до пам'ятного знаку. Руслане, куди ми йдемо?
Ну та почекайте, я формую колону.
Я тебе питаю, куди ми йдемо?
Ми ж говорили, що де йдемо. На замок йдемо і до Волошина поставити.
Значить, йдемо до меморіальної доски Августина Волошина
Двоє хлопців, щоб банер тримали. Давай, Тарас, Тарас, давай.
покласти вінок і до замку.
Третього дівчину якусь візьміть.
Та то дівчинка якраз підходить.
Та давай двоє, та й все.
Ну не дівчинка, о, третя підійшла.
Добре, все.
Вперед, ребята!
Не ребята, хлопці. <laughs>
Слава героям! Слава!
Слава героям Карпатської Січі спереді, а далі Закарпатська свобода. Стійте ще нікуди. А далі Закарпатська свобода.
Розмотуй, розмотуй банер. А в кого вінки, дівчата? Що такого, в кого вінки?
Дівчата, в кого вінки сюди теж на початок.
Посередині троє тримайте банер. Тримай посередині. Така ж третя дівчина. Є? Дівчата з вінками між банерами станьте. Є? Ну все, є?
Пустіть машину чуть вбік, відійдіть, хай машина проїде.
Чекай, зараз загрязнеться. З банером зразу станьте.
Томаш.
Вставай з банером.
Блін, заїдає.
Томаш. Томаш. З банером сюди зразу ти заїдає мегафон. Все? І так по троє приблизно по троє йдемо.
По троє вставайте за банерами, потрошки починаємо виходити. Помаленьку починаємо ходу. Присвячено до річниці Сойму Карпатської України. Помаленьку по троє починаємо йти. Героям Карпатської Січі тричі!
Слава!
Слава! Слава! Слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
370.